Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 23 жовтня і чуємо черговий фрагмент з 12 розділу Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою». Бачите, Лука описує життя Ісуса як таку подорож до Єрусалиму, дорогу до Єрусалиму. Усе Євангеліє Луки – це якби етапи дороги в Єрусалим. Знаємо, що Ісус принаймні в Євангеліях тричі бував в Єрусалимі. Тому допускаємо, що 3 роки Він вів таке навчання, формацію апостолів. Але Лука якби зробив спеціальну таку схему, що це життя Ісуса – це мандрівка в Єрусалим, щоб там довершити свою справу, віддати життя, воскреснути, подолати смерть і дарувати нам спасіння. І в цій дорозі до Єрусалима Ісус так поетапно впроваджує нас певні тайни, відкриває нам, формує нас, що ми, так як і Він, йшли до Єрусалиму. І сьогодні Він нам показує, розказує шокуючі слова. Він, цар миру, цар єдності, прийшов поділ, розкол принести на землю. Вогонь теж. Не? Як зрозуміти? Звичайно, що метою служіння Ісуса є мир, любов, гарні відносини між людьми та Богом. Але Ісус розуміє, що особове зло, тобто сатана, намагається постійно людей відволікти від Бога. Пам'ятаєте, Ісус розказував, що притчу про пшеницю і кукіль. І цей бур'ян буде рости разом з пшеницею до жнив, тобто до кінця існування світу. І тому в суспільстві завжди будуть люди, які будуть проти Ісуса, проти Євангелія. То Ісус каже: я прийшов вогонь кинути на землю. Що це означає?
Якщо ти насправді живеш близько Бога, будеш таким знаком, такою сіллю в оці світу. І знаком, що ти реально, радикально живеш Словом Божим, є відвернення від нас, наших близьких, конфлікти, які будуть постійно, напруга. Тому що якщо ти радикально йдеш за Богом, деякі тебе не зрозуміють. В нас самих теж є така проблема. Крім того, що якби світ проти нас виступає, в нас самих теж буде такий розкол, поділ. Бо завжди буде в нас така тенденція, щоб повернутися до старого колишнього життя. Там вже було спокійно, там було уютно. Друга теж спокуса. Ми бачимо, що все ж таки Євангеліє вимагає від нас певних зусиль. Да. Бачимо, що воно важко і нам не хочеться страждати. Тому нам здається, що краще піти в гріх. І тому від нас залежить, чи ми будемо зосереджені на тому, що важко нам, чи будемо зосереджені на гріхах церкви, чи будемо боятися переслідувань і так далі. Не спускай Ісуса з очей. Дивись на Нього постійно. Не відвертайся від Ісуса, бо якщо будеш дивитися на все, що відбувається навколо, і на скандалі в церкві і так далі, то дійсно можеш потрапити в розпач, втратиш надію. Хай зло гавкає, ти роби свої, йди далі вірно за Ісусом. Хоча небо, воно дароване нам безкоштовно, земля не хоче нас впустити в брами раю. Вона вимагає, ну, високої платні за це. Тому одним з таких найбільш болючих наслідків прийняття покликання до Царства Божого буває ворожнеча наших близьких. Часом це будуть батьки, часом родичі наші, діти може бути чоловік або дружина. Якщо ми радикально хочемо йти за Богом, не завжди, але будуть такі ситуації, що деякі будуть нас осуджувати, насміхатися з нас, буде злість, а навіть, ну, в нас, може, такого немає, але реально в інших країнах загроза життя. Тому ми запрошені.
Запрошені, щоб жити в такому середовищі, де, може, важкувато нам буде. Можна виконувати ту саму роботу на комп'ютері, їхати в машині, працювати біля станка. Ми і ті, хто нас не сприймає. Можна жити навіть в одному домі і бути дуже розділеним. Просто нашу ієрархію цінностей не сприймають. І це буде дуже болюче. Тому що Ісус нам дарує нове бачення, новий світ відкриває. І Біблія стає таким паспортом до цього нового світу і дорожньою картою. І ми не можемо відмовитися від неї, від послуху Слову Божому. Тому будемо страждати. Знаєте, Ісуса теж переслідували. Навіть його родичі думали, ми про це читаємо в Євангеліях, вони думали, що Він збожеволів, не? Що Ісус має проблеми з психікою. Вони хотіли його забрати, десь заспокоїти, десь, бо бачать, що, може, думав, що має якийсь синдром Месії. А він насправді був Месією. Не? Але його поведінка була шокуючою для багатьох його близьких родичів. Тому не біймося, будьмо стійкими у вірі, любімо Господа усім серцем щиро. І просіть Бога, щоб укріпив ваше теж служіння, щоб дав вам силу витримати навіть такі певні свого роду переслідування з боку родичів. Не бійтеся, з Ісусом все буде добре. Ми навіть не тільки витримаємо, ми ще будемо їх любити. І це є неймовірне свідчення, коли ти любиш тих, хто в якійсь мірі тебе переслідує. Це є найкраще свідчення, що Євангеліє, воно живе і діяльне. Слава Ісусу Христу!